Доброго дня, наші любі підписники та глядачі! Вітаємо усіх в нашому прямому ефірі. Сьогодні ми поговоримо про важливу тему – сучасну терапевтичну стоматологію. Багато з нас вважає, що стоматолог – це лікар, до якого потрібно звертатися, коли болить зуб. Але насправді стоматолог-терапевт виконує дуже важливу місію в нашому житті. Це лікар, який спеціалізується не тільки на лікуванні, але й на профілактиці захворювання зубів та ротової порожнини. Від карієсу та захворювання ясен до більш складних проблем. Саме цей спеціаліст допомагає підтримувати красу та здоров'я наших зубів. Найчастіші та найпоширеніші захворювання, з якими стикається цей фахівець, це, звісно, карієс. Він виникає тому, що у нас є накопичення бактерій на зубах через недостатню гігієну. Також поширеними проблемами є проблеми з яснами, які виникають через стрес або навіть через неправильне харчування. Сучасна терапевтична стоматологія спрямована не тільки на лікування, але й на профілактику, збереження здоров'я зубів та краси нашої посмішки на довгі роки. Сьогодні ми поговоримо про терапевтичну стоматологію, розповімо про тонкощі усієї роботи терапевта. Сьогодні з нами у прямому ефірі наш лікар-стоматолог, терапевт Лантух Жанна Миколаївна. Вона розповість про всі тонкощі своєї роботи, відповість на цікаві запитання та поділиться своїм досвідом. Доброго дня!
Доброго дня.
Ми раді вітати вас в нашому прямому ефірі. І, як завжди, хочеться почати з невеликого знайомства. Розкажіть, будь ласка, яка у вас освіта?
Я закінчила Сумський державний університет за спеціальністю стоматологія.
Зрозуміло. А чому ви обрали саме терапевтичну стоматологію?
Ще з дитинства я 100% знала, що я хочу бути стоматологом, і саме терапевтичний профіль мені найближче до душі. Допомагати людям, знімати гострий біль, мені це подобається.
А розкажіть, будь ласка, про свої захоплення, хобі у вільний від роботи час. Можливо, є якесь улюблене заняття?
Ой, я люблю пасивний відпочинок. <laughs> Це так, це зустрічі з друзями, прогулянки. Більш щось активне це не для мене.
Угу. Ви, напевно, багато працюєте і вам хочеться більш спокійного такого відпочинку.
Так, дуже. Так.
Зрозуміло. Що вас надихає у вашій роботі та мотивує?
Мені здається, як і в будь-якій медичній сфері, це допомога людині.
Угу. Задоволені пацієнти.
Так, це головна мотивація.
Чудово. Ну що ж, трошки познайомились. Тепер давайте переходити до основної частини нашого прямого ефіру. Жанна Миколаївна, розкажіть нам, будь ласка, про роль терапевтичного стоматолога. Чим саме він займається і чому важливо регулярно відвідувати цього фахівця?
Я вважаю, що терапевтична стоматологія – це саме та базова ланка, з якої все починається. Саме до стоматолога-терапевта звертаються люди на первинний прийом.
Вони звертаються з різними, звичайно, запитаннями, там і гострий біль, і карієс, чутливість, сколи. І саме терапевт вирішує ці проблеми і продовжує майбутнє лікування пацієнта.
А також терапевт, я знаю, може направити до інших фахівців в залежності від проблеми, так?
Так, звичайно. Так, якщо ми бачимо якусь ще додаткову проблему, то, звичайно, буде пацієнт направлений на додаткові консультації.
Угу, зрозуміло. А які захворювання зубів і ясен є найпоширенішими серед ваших пацієнтів?
Захворювання зубів – це, звичайно, найпоширеніший, це карієс та його ускладнення, пульпіти та періодонтити. І захворювання ясен – це гінгівіти та пародонтити.
І що є основними причинами їх виникнення?
Найголовніша причина, на жаль, це наша неякісна домашня гігієна. Якщо людина не чистить зуби якісно кожного дня, то це все призводить до цих проблем і наслідків, з якими ми працюємо.
В майбутньому потім.
Так.
А як виглядає сучасний процес лікування карієсу? Чим він відрізняється від того процесу, що був раніше?
Ми працюємо за наказами МОЗа. Вони такі є базові, сталі, незмінні. Єдине, що змінюється, звичайно, це змінюються матеріали, якими ми працюємо, техніка. Ось це все змінюється в кращу сторону.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи можна запобігти виникненню карієсу та інших захворювань ротової порожнини? Які профілактичні заходи ви рекомендуєте своїм пацієнтам?
Можна, звичайно, можна. Перше, це якісна домашня гігієна, я повторюю, це використання не тільки зубної щітки і пасти, це використання флосу, зубна нитка, іригатора, ополіскувачів, потім очищуємо язик, не забуваємо, звичайно. І якщо дотримуватись всіх цих рекомендацій, то в нас не буде карієсу. Якісна гігієна займає так 95% того, щоб в нас не було карієсу. Звичайно, впливає і харчування, і генетика, але це все такий маленький відсоток, він незначний. Якщо в комплексі в нас все буде окей з домашньою гігієною, то зуби будуть здорові.
Угу. Зрозуміло. А чи багато пацієнтів звертається до вас із проблемою чутливості зубів? Чим зазвичай спричинена підвищена чутливість зубів у пацієнтів?
Так, дуже багато, і причини цієї чутливості можуть бути різноманітні. Це може бути і від звичайного карієсу, якщо там початковий поверхневий середній карієс, то це більш чутливість. І вже більш такі серйозні проблеми, як стираємість зубів, рецесії. Також, коли пацієнт використовує, наприклад, тверду щітку і відбілюючу пасту, ось у нас дуже часто люблять використовувати відбілюючі пасти, вони також дають клініку чутливості, якщо дуже довго її використовувати.
Угу.
Потім, коли людина приймає навіть деякі ліки, це протидіабетичні, вони викликають сухість в роті, і від цієї сухості може бути чутливість.
Угу.
Тому перше треба знайти причину і потім її просто прибрати.
Угу.
І шляхи вирішення цієї причини вже бувають різні. Якщо це стираємість, то тут вже треба допомога ортодонта і ортопеда. Якщо це рецесії, то це хірург-ортопед. Якщо це там не підходить щітка паста, то треба замінити.
Угу.
Якщо карієс, то фотополімерні реставрації, це все закривається.
Тобто для початку треба виявити суть проблеми і потім вже з цим працювати. Скажіть, будь ласка, чи існують сучасні методи лікування, які дозволяють мінімалізувати біль і дискомфорт під час процедур?
Так, є. Я можу привести такий приклад – комп'ютерна анестезія. Цю анестезію робить не сам лікар карпульним шприцем звичайним, до якого ми всі звикли. Це такий апарат. В чому його плюс? В тому, що краплі та дозу вибирає сам цей препарат, і ми відчуваємо не настільки високий тиск, як від руки лікаря, наприклад. Це штучний сон. Людина просто засинає, з нею працює лікар-стоматолог, асистенти і анестезіолог це все підтримує. Більш таке легке – це закис азоту. Коли людині дають масочку, вона подихала. Пацієнт знаходиться в свідомості, але більш таке лайтове відчуття в нього, не на стресі.
Більш спокійно, да?
Так, так.
Зрозуміло. А яку роль відіграє професійна гігієна в підтримці здоров'я ротової порожнини і як часто її потрібно робити?
Якщо у людини немає показань, наприклад, це захворювання шлунково-кишкового тракту, ендокринологія, якщо у нас є коронки, імпланти, якісь мости, то це все показання до того, щоб робити гігієну приблизно раз на 2-3 місяці. Якщо всього цього в нас немає і людина соматично здорова, то пацієнт має приходити на профілактичну чистку і профілактичний огляд приблизно раз на півроку.
Угу. Дякую вам велике. Як часто потрібно звертатись до терапевта для профілактичного огляду?
Раз на півроку це ви приходите на огляд, ми робимо чистку, робимо знімок і проводиться така міні-консультація. Якщо треба, то ще приходять на прийом різні спеціалісти різних профілів, і якщо є якась проблема, то треба її вирішити, щоб не було більшої проблеми.
Угу. Звісно. А що робити, якщо у людини є страх перед стоматологом? Які методи допомагають подолати цю проблему?
Ну, я вважаю взагалі, що страх – це нормально, і ми боїмося всі, і навіть коли я йду на візит до стоматолога, в мене також є якісь переживання. Да й до будь-якого лікаря я вважаю, що це нормально. Але я думаю, що людині треба зрозуміти, що ви йдете на прийом до людини, яка дуже довго вчилась. Ми постійно ходимо на різні курси.
Самовдосконалюватись.
Так, і ви маєте довіритись лікарю і асистенту, бо ми дуже хочемо, щоб ніхто не переживав, і щоб саме лікування проходило дуже спокійно. Налаштовуємо кабінет, можемо вмикати музику, телевізор, щоб були такі відволікаючі фактори. Немає сенсу боятись, тому що все буде виконано так, як треба, і на так, рівні.
Вищому рівні. Мені здається, перший раз людина боїться, коли вона ще не відвідувала навіть клініку Са-Ната.
Так.
Потім вона приходить, і після цього в неї вже такі спокійні відчуття, коли вона наступного разу йде.
Так. Це вже такий домашній прийом буде.
Так.
А розкажіть, будь ласка, як зараз естетично та природньо відновлюють стінки зуба пломбувальними матеріалами? Та як часто потрібно замінювати сучасні пломби?
Зараз вже, можна сказати, нема такого поняття, як було раніше пломба. Зараз вже взагалі так не ставлять пломби. Лікарі намагаються відновити зуб реставраціями, щоб повністю повторити анатомію і фізіологію цього зуба. Робимо бугри, фісури. Це вже називається реставрація, це не пломба.
Угу.
Якоїсь такої інноваційної техніки, якої не було раніше, є зараз, звичайно, немає. Різниця тільки в матеріалах, що зараз це кращі матеріали, це фотополімери. Різниця тільки в цьому. І все, в принципі.
Угу. Дякуємо вам за таку розгорнуту відповідь. Ну що ж, перейдемо до цікавого. Жанна Миколаївна, покажіть, будь ласка, приклади своїх робіт до після. Розкажіть, з чим пацієнт прийшов та результат. Так, давайте продемонструємо зараз.
У нас є приклади робот до та після. Пацієнт звернувся на профілактичний огляд, ніяких скарг в нього не було, але візуально на огляді ми одразу помітили, це пломба з амальгами, такі пломби робили раніше. Візуально навіть видно, що пломба є не герметичною, розгерметизованою, вона потребує заміни. Після того, як ми зробили знімочок, було видно, що під пломбою є карієс, і було вирішено замінити цю пломбу. Ось такий результат в нас вийшов. Це всі ці фотополімерні матеріали, про які ми говорили раніше.
Угу.
Наступний пацієнт. В цього пацієнта були скарги на те, що йому заходило в зуб солодке та холодне. Візуально змін в зубі немає, профарбована це фісури. Після того, як ми зробили знімок, було видно, що зруйнована стінка зуба. Тому було вирішено прибрати цю стіночку і замінити її фотополімером та відновлення жувальної поверхні.
Угу.
Наступний етап. Це також пацієнт прийшов на профілактичний огляд. Скарги не було, але було видно, що пломба вже ставилась дуже давно, вона не герметична, не виконує своїх анатомічних і функціональних завдань. Тому треба було її замінити. Ось такий результат в нас вийшов. І наступний етап. Це також пацієнт звернувся зі скаргами на холодне солодке, зуб реагує. Візуально ми бачимо каріозні порожнинки вже на зубах.
Угу.
Це процес. Почистили карієс, промалювали карієс маркером, тут є його залишки такі зелені, дочистили і відновили зуб.
Угу. Дуже гарна робота.
Дякую.
Дуже хочемо подякувати вам за такі розгорнуті відповіді на мої запитання. Будемо прощатися з вами. Дуже дякую вам за такі розгорнуті та гарні відповіді. Мені було приємно з вами спілкуватися.
Я також хочу сказати дякую. Мені також було дуже приємно з вами спілкуватись.
Все, друзі, гарного дня бажаємо та мирного дня. До нових зустрічей!
До побачення.